Європа має діяти. У Чернівцях відбулась панєвропейська конференція «Об'єднана Європа. Час для суб'єктності та дій», яка зібрала політиків, науковців та громадських діячів. Тут обговорювали роль України в європейській спільноті, шляхи зміцнення демократії та виклики, що стоять перед об'єднаною Європою. Вдруге Чернівці стали місцем зустрічі представників міжнародного панєвропейського руху.
В Панєвропейському Союзі міжнародному більш ніж тридцять держав-учасниць. Сьогодні в Чернівцях ми раді вітати наших друзів та панєвропейських партнерів з Швеції, з Австрії, з Чехії, наші друзі з Франції, а також з Іспанії прибули і є сьогодні тут на двохденній конференції в Чернівцях. Що є цікавим, що це вперше наші колеги з Вірменії та Грузії прибули також до України на панєвропейську конференцію, що також показує, що насправді Європа – це ширше, ніж Є С. Це цивілізаційний демократичний світ, який об'єднаний спільними цінностями.
Дискусії про майбутнє Європи й місце України в ній нині звучали у залах Чернівецького національного університету та міської ради.
Also ich glaube, die Hauptakzente, wie auch schon letztes Jahr, sind Diskussion, wie wir als Pan-Europa-Union der Ukraine helfen können, näher an die Europäische Union dran zu kommen.
Ну, я думаю, що головними фокусами, як і минулого року, є обговорення того, як ми, як Панєвропейський Союз, можемо допомогти Україні наблизитись до Європейського Союзу. Все має йти якомога швидше, щоб бути впевненим.
Everything has to go as quickly as possible, for sure.
І перші кроки полягають у тому, що перш за все ми повинні залучити всіх друзів України, щоб вони приїхали та допомогли всіма можливими способами.
And the first the steps are that, first of all, that we have to, to get all the friends of the Ukraine to come and help in every way possible.
І я думаю, що створення Панєвропейського Союзу тут, на Буковині, є дуже, дуже важливим кроком.
And I think to create the Pan-European Union here in the Bukovina is a very, very important step.
Президент Панєвропейського союзу України Ігор Жалоба наголошує, сьогодні важливо не лише говорити про європейські цінності, а й діяти відповідально, усвідомлюючи роль кожного в спільному майбутньому.
Виклики реально дуже серйозні. Мова йде про виживання України і Європи як суб'єкту сучасних міжнародних відносин. Ось про що мова йде. Знаєте, про це дуже важко говорити на Буковині, в Чернівцях. А тут народ думає, що воно якось розсмокчиться там і так далі.
Та додає, лише усвідомлення реальної картини допоможе українцям вибороти мирне майбутнє.
Ми говоримо про суб'єктність і дієвість Європи. А ця суб'єктність і дієвість може відбутися лише тоді, коли люди знімуть оці шори і подивляться на реальність. І подумають не просто про свої рейтинги на сьогоднішній день і наступну політичну кампанію, а подумають про те, не тільки про своїх дітей, А про себе, де вони завтра будуть, або сьогодні до вечора.
Європейські партнери підтверджують, що Україна вже довела, що є невід'ємною частиною європейського простору.
Also die wichtigste Botschaft ist, dass die Ukraine existiert und sich weiter verteidigt.
Найважливіше повідомлення полягає в тому, що Україна існує і продовжує розширюватися.
Und sie verteidigt dabei nicht nur sich selbst, sondern verteidigt auch die europäischen Werte und damit die europäische Freiheit und die europäische.
Вона не просто захищає себе, а й захищає європейські цінності, а отже, європейську свободу та європейську демократію.
Also die wichtigste Botschaft ist, dass die Ukraine existiert und sich weiter.
Президент Панєвропейського союзу Австрії наголошує, що Європі слід діяти рішучіше.
Und das bedeutet, dass Europa sich auf diese Situation gerade umstellt und beginnt zu reagieren.
Європа дійсно має нарешті набути цієї суб'єктності, стати знову традиційним гравцем і, відповідно, щось пропонувати, а не просто чекати, яке в Москві прийнято рішення.
Reagieren heißt immer, immer warten, was der andere macht, und dann kommt erst von uns die Aktion. Aber das, was wir noch schaffen müssen, ist, dass Europa tatsächlich als Europa auftritt und viel stärker auftritt und nicht immer nur wartet darauf.
І це цілком конкретно означає конкретне європейське зовнішнє політичне бачення і, відповідно, політика.
Водночас українські політики наголошують на необхідності змінити підхід до підтримки України.
Ми отримуємо безпосередню інформацію дружню про те, якою Україну, якою російську окупацію України бачать наші європейські партнери, якої інформації не вистачає, де нам треба доопрацювати. А зі свого боку ми можемо наголосити, що ми бачимо, власне, з їхнього боку, можливо, недостатнім. Так? Ну, тобто поставити питання зміни парадигми від того, що надати Україні впасти, на те, щоб дати Україні достатню допомогу, щоб перемогти.
У рамках конференції в Чернівцях також створили панєвропейську молодіжну організацію, що об'єднає активну молодь регіону для співпраці з європейськими партнерами.
Дуже велике випробування для всього цивілізованого світу, і так само для, для європейців. І сьогодні на панелі, наприклад, обговорювалося, як сприймати цю всю загрозу, що з цею робити і які кроки взагалі ми можемо зробити, щоб забезпечити той спосіб життя, до якого ми звикли.
Буковинські ж політики підтверджують важливість проведення таких конференцій в Україні в умовах війни, бо ж це сприятиме пришвидшенню членства нашої країни в Євросоюзі.
Я сподіваюся, що ми зможемо знайти спільне бачення стосовно того, яким, яка роль Європейського Союзу в можливому вирішенні конфлікту, як можна пришвидшити вступ України до Європейського Союзу, тому що це наш стратегічний курс, і ми розуміємо, що наше місце в Європейському Союзі – і це та основна гарантія, яка може бути на сьогодні для нас в умовах війни з Російською Федерацією. Тому ну, сподіваюся на конкретні кейси, сподіваюся на те, що будуть запропоновані конкретні ідеї, бачення.
Чернівці дедалі впевненіше стають платформою міжнародного діалогу. Панєвропейська конференція довела: Україна не лише частина європейської історії, а й рушійна сила її майбутнього. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.